Ось, будь ласка, випийте води, заспокойтеся, а то ми з вами до суті справи так і не дійдемо.
Вибачте мене, стільки всього навалилося. Думала, витримаю, спокійно все розповім. А бачите, прорвала. Дивно, я ці дні майже не плакала. А тут у вас?
Нічого, все добре. Звичайна реакція організму на стрес. Вибачте, у вас хтось помер?
Так, молодша сестра позавчора поховала. В неї слабке серце було ще з народження. Ось і не витримала.
Прийміть мої співчуття.
Дякую. Ми з нею були не дуже близькі, а вона мріяла про сім'ю, дітей. Навіть народила, незважаючи на заборону лікарів. А я живу для себе. Розумію, що це егоїстично, але така вже я. Як казала Танюха, активістка Чайлдфрі. Про це ми багато сперечалися, ось і не спілкувались майже.
Ну, я так розумію, що кожна людина обирає сама мати дітей чи ні. От я, наприклад, не готовий до дітей, якщо відверто.
Ось, ви праві, не готова. Навіщо мені діти? Я не вмію з ними спілкуватися, не знаю, як за ними доглядати. І взагалі, сама ще дитина. У переносному сенсі, звісно, але діти – це точно не моє. І що робити в цій ситуації, я просто не знаю.
Так а в чому, власне, ваша проблема?
У сестри є донька, моя племінниця, їй 5 років. Що мені з нею робити? Залишити у себе я не можу, а віддати у дитбудинок?
У дитбудинок, почекайте, не треба віддавати. Ну, у неї є батько, напевно.
Коли сестра розійшлась з чоловіком, вирішила завагітніти сама. Їздила в клініку, так що батька нема.
Зрозуміло. А якісь найближчі родичі, наприклад, ваша мама.
Ні, нікого. Ми лише вдвох залишилися. Я зараз на роздоріжжі. З одного боку, це моя племінниця, я в неї єдина рідна людина, а з іншого, ну яка дитина? Що мені з нею робити?
Любити?
Що?
Просто любити вашу племінницю. Я розумію, що ви звикли жити сама. Це комфортно і легко. А коли дитина з'явиться, маленька, вона ж забере і час, і гроші, і енергію вашу. Але ж вона залишилася сама у цьому світі. І ви єдина людина, рідна для неї. А ви кажете, дитячий будинок. Це трагедія для дитини, травма на все життя. Я розумію, що зараз такий світ, що ми концентруємось на собі. Добре, але ну хоч один раз треба поставити на перше місце когось іншого. Ви мене розумієте? Чи ні?
Так, розумію. Ми з сестрою мало спілкувалися. І зараз я про це дуже шкодую. Якщо б могла, віддала б усе, щоб посидіти з нею на родинній кухні з чашкою чаю та поговорити про все на світі. Міла на неї дуже схожа. Такі ж очі, вираз обличчя, рухи. Ви знаєте, я її дуже сильно люблю. Ви праві. Треба дорослішати, взяти відповідальність на себе. А в чайлдфрі я вже награлась. Ви допоможете мені оформити опікунство над дитиною?
Я зроблю все, що від мене залежить.
Дякую.